Перше, що я завжди кажу хлопцям, які приєднуються до Полісся, це ласкаво просимо в Полісся.
Дуже дякую.
Е, В'ячеславе, розкажи, як би ти розповів про В'ячеслава Танковського, якби тобі потрібно було його комусь представити?
О, я навіть не знаю, як себе, про себе розказати. Я в футбольному плані, или как? В футбольному плані, не знаю, дуже стараюся, викладаюся на максимум. Навіть якщо не виходить щось, е, питаюся зробити пользу команді, щоб було добре партнерам своїм і щоб команда виграла.
А як людина?
То я дуже позитивний чоловік. Я навіть не можу. Дуже позитивний.
Окей. Що ти раніше чув про житомирський клуб і чим тебе команда здивувала, можливо, чимось звернула на себе твою увагу?
Ну, я дуже довго слідкую за Поліссям. Я ще коли був в Металісі, ми проти Полісся грали в першій лізі. Була дуже до- добра команда, нам дуже тяжко було з ними грати. Ну, поэтому я Полісся і з першої ліги і знаю. Дуже подобалося. І тренер головний дуже хороший, і команда.
Які в тебе особисто очікування від перебування, від роботи в клубі?
Ну, як кожного футболіста, рости як футболіст, е, допомагати команді з її- з їх за- задачею, яку ставить перед нами головний тренер, президент, і допомагати цій команді.
Скажи, який футбол тобі подобається грати? Це атакуючий, це комбінаційний, це біжимо вперед, забуваємо про те, що можемо потрапити в полон в обороні.
Ну, я дуже люблю комбінаційний футбол, тому що більше з м'ячом граєш, більше адаптуєшся к игре. І коли ти граєш свою игру, э, противнику дуже тяжело. Поэтому я думаю, комбінаційний футбол — це як, яке як я люблю.
Скажи, які сильні сторони, футбольні саме сторони ти в собі цінуєш?
Ну, як я казав, я дуже трудолюбивий, трудолюбивий чоловік, старательний. <laughs> Так, не можу все там переоценивать, це вже буде тренер рішати.
Скажи, як би ти охарактеризував гру Полісся? От кажеш, зустрічалася ще в першій лізі, та е, згодом ти пограв в українській прем'єр-лізі, а Полісся в цьому сезоні от голосно про себе заявляла, та, ну, як, вірніше, про Полісся голосно говорили, та команда доводила це на футбольному полі. А, певно, що так чи інакше якийсь матч ти переглядав, за якимись новинами та слідкував. А, як можеш охарактеризувати гру Полісся?
Ну, дуже хороша команда тут, як я- я повторюся, дуже сильні ігроки. Е, Команда не б'є м'яч, е, команда контролює його. Мені це дуже подобалося і то, що я люблю.
Е, Дуже в- ну, хороша команда і в нападінні. Я з Філіпом Будківським грав, дуже хороший нападник, високий, цепляється за м'яч, за м'ячем. Дуже хороша і збалансована команда.
Ти згадав про Пилипа Будківського. Скажи, будь ласка, з ким ще е, був знайомий до переходу сюди особисто? Можливо, вже з кимось здружився, заприятелював, хоч і за короткий час.
Ці команди я знаю практично всіх, з усіма грав. З Будківським грав в Зорі, грав з Чабаденко, з Кудриком в Маріуполі. В Арсеналі грав з Сінаком, з Козаком. Так що я, у мене по адаптації вопросів взагалі не буде. <laughs> Я всіх знаю. Кого не знав, вже познайомився. Так що все хорошо.
Як тобі загалом враження від колективу? Тому що, ну, у нас е, головний тренер, в тому числі він, е, ну, я не, не буду говорити за нього, але, як мені здається, він пишається тим, що колектив в команді насправді непоганий.
Да, колектив в команді дуже, дуже хороший, всі общаються, нема таких там, хто з тим сидить, хто з тим сидить. Всі ко- колектив як, як один.
В тебе дуже хороший досвід виступів в українській прем'єр-лізі. Полісся заходить в У П Л вперше в своїй історії. Можеш трошечки розповісти нам, вболівальникам Полісся, які ніколи в У П Л не спостерігали за своєю командою, в який футбол грають в українській прем'єр-лізі? Чим він так колосально, за словами багатьох футболістів, відрізняється від футболу в першій лізі?
В першій лізі там більше боротьби, більше команди, які не можуть контролювати м'яч, вони завжди б'ють його туди і просто біжуть, підбирають все. І дуже тяжко. В першій лігі я грав за «Металіст», було дуже тяжело мені грати, коли я перейшов з «Шахтаря» до «Металіста», мені дуже тяжело було підстроїтися під перву лі-, під першу лігу. А в вищій лігі там команди і самі грають в футбол, і дають тобі грати. Я думаю, в вищій лігі легше грати, ну, якщо ти знаєш, що робити до прийому м'яча. І в этом, думаю, питань взагалі не буде.
Тобто часу на роздумів там особливо не дають, правильно?
Да, більш інтенсивний футбол, більше ігри в пас, більше треба думати.
Скажи, зважаючи на свій власний досвід, зважаючи на тих хлопців, які зараз в команді, та на склад команди, як ти думаєш, на що здатне Житомирське Полісся в цьому сезоні і які, які, якого б ти хотів особисто досягнути результату із командою в цьому сезоні в українській прем'єр-лізі?
Ну, звісно, ми колективом хочемо зіграти якнайкраще. Ми будемо старатися все це робити і будемо доводити на футбольному полі. Саме головне, зараз ми ві-, думаємо, ми знаємо, віримо в свої сили, що ми можемо досягти хороших результатів в У П Л. І ми будемо, зараз будемо готуватися, це і покаже, коли ми почнемо грати.
Наших вболівальників ми попросили в інстаграмі задати тобі кілька запитань, і от зараз я тобі буду їх потихеньку озвучувати.
Е, Макс Поземський запитує, е, є футболісти, які не люблять дивитись футбол. Ти один з таких?
Ні, я дуже люблю дивитися футбол, тому що буває ввечері робити нічого, фільми вже всі передивився. <laughs> Я всегда ф- смотрю футбол. М, Дуже интересно, даже по своей позиции, коли с- смотришь, там, делаешь какие-то выводы для себя.
Скажи, які, е, за, за ким слідкуєш е, найбільше? Це там, е, може Ла Ліга, може це А П Л, може це...
Ну, ра- ну, всегда дивлюся Барселону, е, дуже дивлюся. І Манчестер Сіті дивлюсь, Арсенал зараз дивлюсь. Це ті команди, які, думаю, самі сильніші зараз в Європі. І дуже приємно спостеріга- спостерігати і дивитися за ними.
Наступне запитання все від того самого користувача. Чи активний ти користувач соцмереж, чи більше любиш почитати книгу?
Та ні, я не сильно сижу в соцмережах. Мне там, я люблю, бывает, когда свободное время еще есть, люблю там в игры поиграть. Такое есть таке.
Розкажи, будь ласка, в що граєш? Це, ну, частково перегукується з е, ще одним запитанням. Е, які у тебе улюблені ігри?
Ну, это мобильные вер- версии, это P U B G Mobile и Mobile Legends. Это бывает, если есть якесь свободное время, то я бывает играю.
Наступне запитання. Частково ти вже на нього відповів, але все ж ми його відібрали, і користувачу буде приємно, що воно пролунало. Комп'ютерні ігри чи книжка?
Книжка. Я думаю, книжка, м, даже если в дороге їдеш, всегда береш з собою книгу якусь і читаєш.
FIFA чи Counter-Strike Go?
Сказати чесно, я і в то, і в то не граю. <laughs>
Чудово. А, наступне запитання, воно від е, мене. Я хотів його написати в наш інстаграмчик, але, е, як зазвичай, забув це зробити, тому, користуючись службовим становищем, все ж таки тобі таки його задам. А, скажи, будь ласка, за яким принципом футболісти обирають собі номер? Всі хоч якось собі уявляють цей процес, думають, що це, можливо, якась складна механіка, якісь там асоціації з чимось. Як це відбувається насправді? От як відбувається відбір номеру? От як ти собі вибереш номер?
Блін, я чесно не знаю, як вам сказати. Я спочатку грав під шостим номером, дуже подобався. Потім перейшов в другу команду, там він був зайнятий. Там під двадцять дев'ятим і під двадцять третім грав. Ну, как со стороны дивишся, потім ігри розбираєш, двадцять дев'ятий более лучше <laughs> смотрится сзади. <laughs> И поэтому так и делаю.
Супер. Ну і останнє запитання від наших е- підписників е- в Інстаграмі. Е- користувач Чоботенко, той самий Чоботенко, запитує, як перше тренування, чи запрацювали легені?
<laughs> Ой, чесно, дуже тяжело. Дуже довго ждав підписання, коли сюди приїхати. Уже команда тренувалася дві, дві неділі. Вони вже адаптувалися і к Австрії, і процесу тренувальному. Я перший день вийшов, <laughs> дуже тяжело було. Там квадрати граємо, у мене вже давлення с- пульс сто дев'яносто, я вже еле дишу. Короче, дуже тяжко було, але зараз вже другий день, втягуюся. Думаю, неділька, я буду готовий.
Супер. Ну і останнє запитання, воно е, скоріше до тих, хто нас дивиться. Це наші вболівальники, глядачі, читачі сайту, читачі соціальних мереж. Е, Вячеслав Танковський, півзахисник Житомирського «Полісся», зараз має можливість звернутися до вболівальників, які вболівають за житомирську команду. Що би ти хотів їм сказати прямо зараз?
Від себе я хочу, ну, сказати, я дуже радий бути тут. Я приїхав сюди, щоб команда росла, як клуб виросла. Я буду дуже допомагати. І підтримка дуже важна для мене від вас. Я буду робити все, щоб команда вас радував, команду, тренерів, президента, всіх.